Доброго дня, мене звати Медведько Андрій, я йду в депутати до міської ради по 35-му виборчому округу, це Печерський район. І йду з метою продовжувати діло, яким, в принципі, займаюся вже більшу частину свого життя. А саме, це захист та розвиток Києва. Ще не будучи не депутатом, не маючи жодних посад, я та мої друзі, ми захищали Київ від незаконних забудов, ми протидіяли вирубкам зелених зон, ми протидіяли знищенню культурних пам'яток. Ми постійно розвивали київську громаду, проводили турніри спортивні для дітей, для школярів, проводили турніри з футболу, з міксфайту і так далі. Я планую займатися всім цим і надалі, але вже на більш серйозному рівні. Сподіваюсь, що у мене і у всіх моїх побратимів вийде стати депутатами, і я вірю, що наша команда молодих націоналістів зможе привести столицю в належний і величний стан.